В обласному центрі Закарпаття вшанували пам'ять Великого Кобзаря. 9 березня виповнюється 209 років із дня народження Тараса Шевченка, поета, художника, найвідомішого борця за свободу українського народу. Поклали квіти до пам'ятника Великому Кобзареві та вшанували його пам'ять на площі Народній в Ужгороді.
209 років від дня народження відомого на весь світ українського кобзаря. Він став пророком, гордістю нації, найвідомішим борцем за свободу українського народу. З цим іменем сьогодні на планеті ідентифікується Україна та українці. Мужній український народ, який має такого поета, як Шевченка, і таку вічну книгу, як Кобзар, безсмертний.
Тарас Шевченко – один із велетнів української культури. З його іменем асоціюється Україна та український народ у всьому світі. Його слова не втрачають актуальність і сьогодні.
Хіба хто міг колись таке сказати, що будуть в нас у рідній стороні густи, ревти і грати, і гармати? Я б не повірила ніколи у житті.
В урочистостях також взяли участь очільник обласної ради Володимир Чубірко, ужгородський міський голова Богдан Андріїв, військовослужбовці ЗСУ, працівники правоохоронних структур, депутати та місцеві жителі.
Нас, українців, асоціюють у всьому світі з Тарасом Григоровичем Шевченко, з його боротьбою, з його пророчими словами, які він писав у своїх творах, які зараз, на жаль, у багатьох випадках здійсняються. Тому <clears throat> це пам'ять, яка нам надає можливість боротися з ворогом. І нашим воїнам, які йдуть із словами на устах із творами Шевченка. І хочу сказати, процитувати твір «Борітеся, поборте, поборемо. За нас вам Бог помагає, за нас правда, за нас слава і воля святая». І ці уста зараз, ці слова на устах наших воїнів.